23 номер Юра Захар, 4 номер Наумчук Марк, та 28 номер Дзюра Влад, 83 номер Себа Тимур, 3 номер Коростел Даниїл, 88 номер Сержанюк Давид, 11 номер Самчук Олексій, 10 номер Солодішов Матвій, 89 Росквича Євген, 27 номер Меменчук Валентин, 7 номер Гаранчук Даниїл, 37 Кручук Максим, під керівництвом Василенка Олега. Так, склад чемпіон 1. Перший номер Гладій Ростислав, п'ятий номер Грошко Іван, восьмий номер Безкоровайний Данило, сьомий номер Чирка Матвій, дев'ятий номер Карнаух Давид, 27 номер Антон Світозар, 11 номер Маринюк Ілля, 30 номер Лучка Данило та 20 номер Вика Тарас. Тренер Гандзюлко Андрій. Віддає захисник своєму воротарю, воротар впевнено вибиває вперед. Фіксує суддя фол зі сторони Олімпа. Біля м'яча Чирка Матвій. І що він тут буде робити? Переадресація на свого опонента, але, на жаль, вона не дійшла. Фол зі сторони Олімпа знову на номером 9 Карнаухом Давидом. І знову біля м'яча Чирка Матвій. І здебільшого він буде виконувати подачу в штрафний майданчик. Подача. А воротар впевнено фіксує цей м'яч і вбиває вперед. З надією, що зачепився. Але ні, Тернопіль виіграє цей м'яч. Боротьба, яка запекла між 17-м та 8 номером. Фол зі сторони чемпіона. Так, буде водити четвертий номер зі складу Олімпа. Впевнено забирає м'яч воротар чемпіона 1 Гладій Ростислав.
Обидві команди стараються нав'язати свій футбол. З м'ячем гравець під номером 11. Продовжує ігру суддя. Дістав, дістав м'яч. Але ні, на жаль, суддя фіксує аут. Вводить аут чемпіон. Передасться на свого партнера. Той один дотик на другого. І що тут? Корпусом. Корпус загружає гравця, щоб вивести м'яч за поле та заробити аут. І йому це вдається. Не дають захисники прорватися чемпіону в штрафний майданчик та нанести удар. І тут що? Воротар. Воротар на місці. Спокійно цей м'яч Захар забирає. Старається чемпіон нажати на той Олімп, але Олімп бореться так само. Не дає їм пройти в штрафний майданчик. Призупиняє суддя гру. Виігрує гравець під номером 5 чемпіона цей м'яч. Аут буде вводити. Перехвачує цей м'яч. Не точна передача від Олімпа. Що тут він буде робити? Але ні. Йому помішав гравець з Олімпа. Запекла боротьба між Олімпом Рівне та чемпіоном Тернополя. Обидві команди хочуть здобути 3 очка. Ну, але поки що без гострих моментів.
Я вже ж ти поняв, типу, короче,
На. Що? Ну, типу. За фінал. Обидві команди борються теж за вихід у фінал, за перше і друге місце боротися. Обидві команди хочуть, але побачимо, хто виграє цю дуель.
Буде вкид зі сторони Олімпа. Впевнено виносить вперед воротару Тернополя. Старається Олімп нав'язати свою гру. Фіксує фол зі сторони Тернополя на гравцю 88 Вернюка Давида. Воротар вистроює стінку зі трьох гравців. Небезпечний момент. Небезпечний удар. Що тут буде виконувати Наумчук? Вище воріт. Розіграє воротар з своїм опонентом. Не проходить, не проходить передача. Захисники не дають йому пройти. Вкид зі сторони Олімпа. Знову фол. До м'яча підходить Наумчук Марк. Буде виконувати подачу в штрафний майданчик. Зможуть Олімп закрити в цьому моменті? Реалізувати цей момент. Але ні. Знову ні. Знову вище воріт. Впевнено вибиває вперед, але ніхто за цей м'яч не зачіплюється. З м'ячем знову Олімп. Боротьба замітна. Як запекло лізе, лізе, пробує пробратися за защиту. Але ні, не дають, не дають йому. Не дає йому Дзюра Влад пройти в штрафний майданчик. М'яч підхоплює номер 30. Подача. Ну, повертає м'яч додому гравець Тернополя. Воротар впевнено вибиває цей м'яч в центр.
Аут зі сторони Олімпа. Виграє цю верхній м'яч Тернопіль. Запекла боротьба між Тернополем та Рівнем. А який удар! Але, на жаль, без результативних дій.
Ні, я граю за другого, але я їм просто допомагаю. Я теж чемпіон.
М'яч гравець проривається по лівому флангу. Але защита не дає йому прорватися в штрафний майданчик. З м'ячем удар. Блокує цей удар защитник. Воротар впевнено виходить, забирає цей м'яч. І впевнено вибиває вперед з метою, щоб хтось зачепився. Вкид штрафний майданчик. І суддя назначає кутовий. До м'яча підходить Антонов Світозар. І буде подача в штрафний майданчик. Високий пресинг у чемпіона.
Ні, півфінал. Запекла боротьба між Олімпом та чемпіоном. Що Олімп, що Тернопіль хоче вихід в фінал і грати за перші і друге місця. Фіксує фол зі сторони Олімпа. І назначає штрафний удар. Зможе тут Тернопіль реалізувати цей момент. Вистроює стінку з двох гравців Захар. Подача. Впевнено грають тут захисники Олімпа. Не дають пробити їм. Розмішай, кому кинути аут. Але тут захисники. Який небезпечний момент! Отака курйозна помилка могла призвести до результативної дії зі сторони Олімпа. Проривається, пробує чемпіон пролізти в штрафний майданчик. Але, на жаль, не вдається йому зайти. Захисники впевнено та надійно зіграли на своїх позиціях.
М'яч буде вводити Олімп. Перехоплює м'яч Тернопіль. Не дійшла передача. Підхопив цей м'яч номер 27. І що тут? Небезпечний момент і... На жаль, без результату. Вибиває воротар впевнено вперед. З м'ячем 30-й номер. Пробує просунутися. Не дають, не дають йому захисники. Кутовий. Біля м'яча Антону Світозар. Подача. Чудова подача від Світозара. Але, на жаль, не замкнули. Вигризає Тернопіль цей м'яч. Ну і що тут? Світозар біля м'яча удар. Воротар спокійно фіксує цей м'яч. Перехопив чемпіон м'яч. Боротьба, контратака від Олімпа. Зможе тут вони реалізувати свій момент. Простріл. Ай. Воротар фіксує цей м'яч. Не наздоганяє цей м'яч. Маринюк Ілля. Аут. Будете вводити Горошко Іван. Вкид в штрафну.
Виходять з оборони захисники Олімпа. Просуваються по флангу. Але не дають пролізти йому і створити небезпечний момент. Біля м'яча 9 номер і що? Блокують цей удар. Ще один. Знов заблокував цей удар. Антон Осіт. Валентин заблокував цей удар і спас, поміг своїй команді. Так, буде виконувати кутовий Світозар. Подача на 11. І хто замкне? І удар! Ще. Блокують знову Олімп. Чудові подачі виконує Світозар зі складу чемпіона. Всі подачі чудові вийшли. З м'ячем 11 номер. Що він тут зробить? Контратака. Старається Олімп продертися в їхній штрафний майданчик. З м'ячем Меленчук. Думає, кому вкинути. Кидає в вільну зону. І знову Тернопіль з м'ячем. Ну а зараз останні 10 хвилин Тернопіль лідирує по ігрі. Вкид штрафний майданчик. Удар! Заміна відбулася у складі Олімпа. Замінили воротаря Юра Захар 23 на Матвійчука Владислава, номер 55. Впевнено виносить вперед та обезвреджує цю установку.
В Тернополя поки що більше моментів небезпечних, ніж Олімпа. Але безрезультативних. Старається чемпіон знайти шпаринку між защитою і забити свій гол, але їм не вдається, не вдається. Захист Олімпа грає надійно. Думає, кому вкинути. Аут. Буде вводити Олімп. Біля м'яча Росквич Євген. Відбирає цей м'яч захисник Тернополя. Якийсь скандинавський кит. Аут. Знову Тернопіль вкидає аут. Ай, добре пролізає по флангу. Неточний удар. Неточний удар від Маринюка Ілля. Неточна передача від партнера. Старається, старається Тернопіль нав'язати свій футбол. Але Олімп не дає. І також хоче тільки свій футбол нав'язати. Яка передача? І що тут він буде робити? Простріл. Не пройшов цей м'яч. Основний час скінчився. 0-0 на таблі. Серія пенальті.
Шановні команди, нагадуємо за благодійний аукціон, де всі виручені кошти
Мені
Тому, хто бажає взяти участь у виграші
Підопічні підходять до своїх тренерів та визначать, хто буде бити.
запрошуємо у Драничку, сума участі.
Зараз визначиться судьба
Хочу вам сказати, що у нас продаються
зі двох команд, хто буде грати за перше, друге місце, а хто за третє і четверте.
можете легко замовити у Драничку. Всім гарного
Ну, дві команди запекло боролися в цьому матчі. Старались нав'язати, забити якийсь гол, але підкликає суддя до тренерів зі команди Чемпіона та Олімпа. Визначають, хто буде бити перший, а хто ні. Перший буде пробивати чемпіон Тернопіль. Біля м'яча Чирка Матвій. І впевнено пробиває цей удар. До м'яча підходить Дзюра Влад. А зможе він реалізувати цей удар? Чи все-таки Тернопіль спасе? Спас голкіпер свою команду Гладій Ростислав. Впевнено зловив цей м'яч. Прочитав Дзюру Влада.
28 то що бив.
І знову реалізували. Реалізував все-таки Олімп. До м'яча підходить Юра. І що тут? Знову мимо. Поки користь на стороні Тернополя. До м'яча підходить Лучка Данило. Мимо.
Тепер буде виконувати удар зі складу Олімпа Наумчук Марк. Зможе знов врятувати Гладій Ростислав команду свою. Знову мімо! Щось Олімпу не везе в цій серії пенальті. До м'яча підходить Марінчук Ілля. Маринюк Ілля, вибачаюсь. І що тут? І. Ай, як прикро. Все. ФА Тернопіль. Чемпіон Тернопіль виграв цю дуель.